Володимир Зеленський і Джей Ді Венс потиснули один одному руки у Ватикані. Про це повідомляє видання Bloomberg. Зараз ви бачите це фото, і особливо, знаєте, подивіться на реакцію оточуючих, подекуди вона приголомшлива. Перед цим вони зустрічалися аж у лютому в овальному кабінеті Білого дому, де сталася славнозвісна суперечка, про яку я вам попередньо розповідала. Президент України Володимир Зеленський та віце-президент С Ш А Джей Ді Венс приязно потиснули один одному руки під час інавгурації Папи Римського Лева чотирнадцятого у Ватикані. Про це повідомляє Bloomberg. Агентство опублікувало фото Зеленського і Венса. На фото видно, що вони тиснуть один одному руки і навіть посміхаються. Зеленський сидів біля президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляйн, а Венс був поруч. Ну і нагадаємо, що Венс і Зеленський востаннє зустрічалися в Білому домі в лютому, коли між ними спалахнула неабияка суперечка, включно з приводу костюму. Також давайте згадаємо цей момент. І Зеленський минулого місяця зустрічався з президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом у Ватикані на похороні папи Франциска. Нагадаємо, що у Білому домі двадцять восьмого лютого відбулася зустріч президента С Ш А Трампа і президента України Володимира Зеленського. І там же ж почали сперечатися та перейшли на підвищені тони під час зустрічі в овальному кабінеті. І тому було досить загострене, знаєте, таке питання, скажімо так, відносин між Джей Ді Венсом, між Трампом і Зеленським, але потім це все змінилося, коли лідер нашої держави зустрівся безпосередньо тет-а-тет із президентом Сполучених Штатів Америки. Ну, а тут бачимо, що приязно відбулося рукостискання між Джей Ді Венсом та лідером України. Також стало відомо те, що президент Зеленський проводить зустріч із віце-президентом Сполучених Штатів Америки Венсом у Римі. Про це повідомляє Суспільне. На зустрічі також присутній держсекретар Марко Рубіо. І це перша зустріч Зеленського і Венса після суперечки у Білому домі у лютому місяці. Цікаво, про що будуть говорити, чи будуть якісь новини після цього, обов'язково вам розкажемо. Росія навмисно затягує мирні переговори неприйнятними для Києва вимогами. В Інституті вивчення війни вважають, що метою Росії залишається повна капітуляція України. Аналітики вказують, що Ерефія переформулювала свої територіальні вимоги, які зазвичай є предметом переговорів про припинення війни, як передумови для припинення вогню. Таким чином, як зазначають аналітики, за підсумками переговорів у Стамбулі та озвучених російською стороною вимог, головною метою Росії залишається повна капітуляція України. У звіті зазначається, що російський диктатор Володимир Путін, імовірно, не погодиться на жодні поступки доти, доки Україна та західні партнери не зможуть змінити його теорію перемоги. Згідно із нею, Москва розраховує виграти війну на виснаження, ведучи безперервний повзучий наступ, який унеможливлює для України проведення успішних та масштабних контрнаступів. Російське видання «Верстка» повідомило, що у Кремлі не розглядають можливості особистої зустрічі між Путіним і президентом України Зеленським. Причиною є розуміння того, що вимоги Москви для Києва є неприйнятними.
Джерела, наближені до адміністрації Путіна, стверджують, що Росія лише посилила спроби затягнути мирний процес і продовжує висувати ультимативні вимоги, які Україна не може прийняти. Наполягання Ерефії на веденні переговорів без міжнародних посередників може свідчити про прагнення Кремля показати, що саме він встановлює умови, зокрема намагаючись обмежити вплив західних союзників України, зокрема С Ш А, пишуть аналітики. Вони зазначили, що така позиція відповідає раніше висловлені оцінки І С В, і Москва свідомо затягує переговорний процес, щоб отримати додаткові поступки від Заходу та водночас продовжити військовий тиск на фронті. Натомість, за спостереженнями інституту, українська сторона неодноразово демонструвала готовність до компромісів і ведення добросовісного діалогу. Водночас кремлівські посадовці продовжують демонструвати готовність Росії до затягування або навіть загострення війни проти України, якщо Київ і Захід не приймуть вимоги Москви щодо капітуляції. Заступник голови Ради безпеки Дмитро Ерефії Дмитро Медведєв сімнадцятого травня написав в соціальній мережі X, що всі вороги Росії, які висувають умови щодо переговорів, повинні пам'ятати, що не всі мирні переговори закінчуються припиненням вогню, а провал домовленостей може призвести до страшнішої фази війни із новою зброєю та новими учасниками. Аналітики І С В розцінили цю заяву як приховану погрозу можливим використанням ядерної зброї, залученням союзників Росії до війни або навіть потенційним нападом на країни Європи. Водночас в інституті вважають, що наразі ймовірність застосування ядерної зброї чи удару по державах НАТО залишається дуже низькою. Ну а тепер поговоримо про те, що зараз відбувається у Ватикані. Давайте початково проговоримо, чому туди лідер нашої держави приїхав, задля чого. От і про це розповів і український військовий експерт Олександр Мусієнко. Тож далі давайте його слухати.
А Володимир Зеленський, президент України, візьме участь в інавгураційній месі е, новообраного понтифіка Папи Римського Льва чотирнадцятого. Вона відбудеться якраз сьогодні, вісімнадцятого травня в Ватикані. Напередодні президент України вже провів зустріч з новим прем'єр-міністром Канади Карні, обговорювали підтримку України. Якраз на, на цій зустрічі С Ш А представлятиме, вибачте, на цій месі інтронізаційній С Ш А представлятиме віце-президент Джей Ді Венс. До складу американської делегації війде Марко Рубіо, державний секретар С Ш А. Серед інших лідерів, які очікують у неділю, це президенти Ізраїлю, Перу, Нігерії, прем'єр Італії, Канади, Австралії, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц і президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Також багато членів європейських королівських родин, включаючи короля Іспанії Феліпе та королеву Летицію. Ну от дуже добре, що відбудеться. Ватикан відіграє все більшу роль, він пропонує свою гуманітарну посередницьку функцію. Ну і це ще привід для президента України провести зустрічі, провести обговорення, провести контакти з формуванням фронту для протидії Росії. Це зараз не просто, це складно, але треба продовжувати боротьбу.